Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про кейс інтернет-магазину домашнього текстилю. Спочатку декілька слів про сам магазин. Він вже існує більше 8 років. Є офлайн-магазин. В основному клієнти приходили через сарафанне радіо. Онлайн-продажам наш клієнт не приділяв належної уваги. Але, як буває у багатьох бізнесів, настає час X, коли розуміють, що онлайн-продажі потрібно було почати ще вчора. Почати вирішили з таргетованої реклами. Власник бізнесу намагався налаштувати її власноруч. Було прикладено, звісно, чимало зусиль, створення нових сторінок, їх наповнення, залучення нових підписників, спроби розібратися у рекламному кабінеті та як взагалі працюють рекламні алгоритми. Для новачків у інтернет-маркетингу це дійсно непростий та тернистий шлях. Завершилася спроба ця розочаруванням у інтернет-маркетингу в цілому, так як було прикладено чимало зусиль та витрачено багато ресурсів, але результати були недостатніми, щоб навіть просто їх перекрити. Співпрацю з TurboWeb клієнт почав в кінці серпня цього року. Наш менеджер виокремив основні проблеми бізнесу, допоміг обрати правильні інструменти просування. Перша була запущена проста торгова кампанія. За 2,5 тижні її роботи, це період її навчання, нам вдалося вже отримати перші результати у вигляді 15 покупок. Сума продажів при цьому склала 9569 гривень. Витрати були майже 3 тисячі гривень. Але частка рекламних витрат при цьому була дуже великою, більше 30%. Це великі цифри майже для будь-якого бізнесу. Після цього ми все ж таки запускаємо Performance Max, та вже за перший тиждень роботи, навіть скажу більше, за перші 3 дні роботи ми отримали результати, на які навіть не сподівалися. Ми отримали 34 продажі. Сума продажів склала більше 34 тисяч гривень. При цьому витрати було лише 999 гривень. Можете побачити, що частка рекламних витрат при цьому менше 3%. Для порівняння середньо вважається від 5 до 10. В нас було менше 3. Далі ми залишили цю кампанію, бюджет був 150 гривень в день, та за 3 тижні роботи її ми отримали 93 продажі. Сума продажів склала більше 85 тисяч гривень. Витрати при цьому були 3338 гривень. Частка рекламних витрат склала 3,88%.
Це дуже гарні результати. Особливо через те, що ось цей увесь період, майже увесь 2 тижні, це період навчання рекламної кампанії. Тобто за цей період алгоритми лише тільки навчалися, і ми вже отримали такі гарні результати. Тобто далі більше. На цьому все. Дякую за увагу. Бажаємо вам гарних продажів. Команда TurboWeb.